Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про сад, город, про інкубацію, про птахівництво, про курочок, про індиків, про садову техніку, яку ми купуємо. Кому так подібні теми цікаві, запрошую підписуватись. І сьогодні переглянути відео про те, як ми важимо наших курчат бройлера РОСС 708, котрим сьогодні 21 день. Вони виведені, це власна домашня інкубація, вони виведені з угорського яйця. Значить, по 14-й день у нас вже є два відео на каналі. Посилання на ці відео я залишу в описі до цього відео. Як курчата важили у 8 днів, як курчата важили в 14 днів, як курчата важили в 2 дні. А сьогодні розкажу, як вони утримуються. Ну, утримуються вони до сих пір у нас в брудерах, ми ще не змогли їх перевести в клітку. Тих шестеро курчат, що у нас були від наших курочок, жили от в цьому нижньому брудері, ми віддали сусідці. Тобто зараз у нас на 4 яруси брудера, у нас 38 курчат бройлера, ну, розподілені так, 10, 10, 9, 9. Брудер має площу один ярус 100 на 50 в сантиметрах, це пів квадратного метра. Хочу сказати, що враховуючи те, що брудер не обладнаний ні ніпельними поїлками, ні зовнішніми якимись годівницями, у них стоять внутрішні годівниці. І ось п'ють вони ще до сих пір з банки. Це достатньо тісно, таке поселення, як на мене. Але маємо те, що маємо. Значить, з 0 до 14 дня 43 одиниці курей, а саме 38 бройлерів і 6, 37 бройлерів і 6, перепрошую, наших менш прожорливих з'їли 25 кілограмів стартового корму. І десь уже в другій половині 14-ї доби вони перейшли на гровер. Значить, старту з'їли 25 кілограм з 14 по 21 день, тобто по сьогодні вони з'їли ще мішок корму, ще 25 кілограм гровера. Уже 3 дні, як ми поступово переходимо на зерносуміш, на корм власного виготовлення, котрий ми виготовляємо. От сьогодні вже практично що 100% вони їдять уже нашу зерносуміш, того що стартовий корм коудайс, гровер коудайс, той, що вони їли цей тиждень, він вже закінчився. Так от, що стосується світлового режиму, з 9 по 31 день у мене кури спали, сплять і спатимуть два рази на добу по 2 години. Тобто світлового дня у них 20 годин і дві перерви на сон по 2 години. По температурі, ну, терморегулятори вже всі відключені, повністю у них просто освітлення звичайними економними лампами, пофарбованими простим балончиком фарбою в червоний колір, для того, щоб не було таке яскраве освітлення.
Значить, 13-14 день вони пили профілактику від кокцидіоза. Я давала препарат Солікокс з розрахунку 2 мл на літр води і тільки цей препарат 2 доби. 15, 16, 17, 18 і 19 добу я дала профілактику рахіту, будемо так по-простому казати, на літр води. В людській аптеці я купила Аквадетрім, це рідкий розчин вітаміну D3, значить, на літр води з людської аптеки Аквадетрім 5 капель, і туди ж у цю воду з ветеринарної аптеки кальцій борглюконат 3-4 мл на літр води. Тобто, отака у них напій, значить, вода, кальцій борглюконат і аквадетрім. Це вони пили 5 діб. І день, і ніч. Ну, а тепер візьму всіх підряд, які є п'ятеро штучок, і хочу зважити. Хочу сказати, що є більші курчата, є менші курчата. Так, по статі дуже я їх не розрізню, але мені здається, що більшість, ну, півники, звісно, півники будуть крупніші, курочки меншими. Ну, будемо дивитися загальну картину. Якщо говорити про табличні показники, то на сьогоднішній день вони повинні в середньому важити 843 грама. Друзі, я взяла ось п'ятеро курчаток, навіть взяла оце, це саме наше малюсіньке, воно і народилося саме малюсіньке, і так воно зовсім дрібненьке, воно по таблиці не йде. Ось у нас 5 штук, взяла 4 з цього брудера і одного добрала з цього. Хочу зважити. Тара в нас по нулям. А ну. 964 грама. Це номер 1. Друге. 955. Третє. Кіло 35. Це саме малесеньке. 424 грама. Я не знаю, може, це не бройлер, може, затисалось щось не то. Ну, не знаю, отаке воно мале і не росте. І п'яте. П'яте. Кілограм.
Друзі, таким чином роблю висновок, що політ нормальний, як то кажеться. Курчата ростуть, вагу набирають, може навіть і дужче, ніж треба, тому що я, в принципі, не є прибічником екстра швидкого набору ваги. Ми вирощуємо бройлера для себе, не женемося за якимись мега крутими результатами, але, в принципі, вони йдуть гарно, добре і сподіваюся, що і надалі так буде. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам теж вдало вирощувати бройлера, мирного неба і на все добре.